Світлого, благодатного, натхненного і чудового дня понеділка. Новий тиждень, нові можливості, нова боротьба і нові сили. А ще і Словом Божим подвійно, а то й потрійно помножені. А саме яке слово? Великий піст, слухайте. Велика гра. Ні? Великі очікування, але й велика робота. І таке файне натхнення і на цілий тиждень, а я думаю, що і на цілий піст. Слухайте, соборне послання Юди ми тепер розважали на біблійному колі, на парафіяльному, у діловому, і просто це для мене було таке відкриття тижня. Саме 9-й вірш соборного послання Юди. Пригадую, що це не той Юда, який зрадив Ісуса, а трошки інший. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись із дияволом, сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай тебе Господь судить». Ні, то він каже, то ці зневажають те, чого не знають. Але, власне, не будемо розбирати, звідки це взято, про що йдеться, суть не в тому. Ми так собі подумали над тим, що <laughs> уявляєте собі, коли сам архангел Михаїл, це не просто там генерал Залужний або якийсь інший генерал війська, а це <laughs> генерал всього війська небесного, Михаїл. І він не виніс вироку для диявола. Він каже: слухай, най тебе Бог судить. Для диявола. Уявляєте? А я так легко беруся судити хоч кого справа зліва. Ні? І тому оцей важливий принцип: не дай мені не осуджувати брата мого, але бачити мої гріхи, Господи. Це з молитви Єфрема Сирійського. Боже, <laughs> дай мені сили і відваги, і второпності мого брата не осуджувати. Ні? Дай мені себе судити. От пам'ятаєте цей принцип, коли Ісус говорить до жінок єрусалимських: не плачте наді мною, але над собою і своїми дітьми. Тобто Великий піст – це не час, коли я пощу, я молюся, і тепер для того, аби гостріше побачити, чиї гріхи, хто грішить, ага, сестра моя, а, сусідка, а, то ясно, то все мій сусід винен. Ні. Час посту – це є час, коли наново я подивлюся на себе, маю побачити свої проблеми, маю себе засудити чи осудити. Ну, себе в плані не себе, бо ми то діти Божі через віру у нього, але засудити свої похоті, свої пристрасті, свої гріхи, свої заноси, свої промахи, а не чужі. Кожен сам за себе тут. Тому берімо приклад з Архангела Михаїла, про якого наголошує Юда.
Не берімося судити, бо ми тоді у очах Божих виглядаємо дуже примітивно. Просто виглядаємо як немічні діти, які роблять із себе щось, будучи нічим. <laughs> А шкода. Натомість лишімо суд Богові, а самі зробімо те, що ми маємо зробити, аби ми стали кращими, аби ми стали міцнішими, аби нас важче було на лопатки ставити. Давайте, давайте спробуємо. І пригадую, що триває збірка для перемоги на <clears throat> підтримку всіх і військових, кому зможемо, підтримка всіх волонтерів. І триває паралельно збірка для будинку реколекційного. Тобто цей будинок, де будуть і табори дітей, молоді, і для дорослих, і, власне, на всяку реабілітацію для тепер потребуючих. Така розтягнута збірка на декілька місяців. Будьте благословенні, не давайтеся, не дозволяйте, аби осуд ліз із вас, але нехай осуд іде всередину, аби дивитися, де я можу стати кращим, де я можу помилитися, але з цього розкаятися і вилізти. Дай Боже, майтеся файно, мир вам!